Аудиторії, тому дуже хвилююся. І всім тим, хто потребує допомоги. І ми маємо об'єднатися для того, щоб зробити найбільше. Так як з покоління в покоління Росія є нашим ворогом, і ми <clears throat> маємо унікальний шанс це перемогти її. І тому я впевнена, воно так і буде. Тому слава Україні, ми переможемо.
Я хочу ще сказати по робочих моментах. Що нам на даному етапі потрібно? Я думаю, що нам саме перше це потрібно сформувати такий ну, кістяк, робочу групу Кіровоградщини, Кіровоградської області, будь ласка. Я думаю, як ми це зробимо, Надія?
А тут з усіх районів є люди, да?
Ні, не з усіх, ну, переважної більшості, так.
Більшість.
Нічого, ви знаєте, що ми будемо розростатися і розвиватися, а треба з чогось починати. Знаєте, можна почати з двох людей. Дві людини можуть почати роботу. Я в цьому абсолютно впевнена. Головне, щоб було бажання, була енергія, були ідеї, а ідеї є. Так, і я хотіла, потім нам що потрібно ще вибрати.
Ну, треба голову вибрати.
І я хотіла ще по робочих моментах, знаєте, наголосити на чому. Я мала надію, що у нас буде Ірина Сех присутня. Чому? Тому що у нас є велика проблема, якій не придають належного значення ні наша освіта, ні наша держава, і потім ця проблема виливається у трагедію. Це я про що? Зараз поясню. Значить, 70 років радянсько-комуністичного режиму, знаєте, отакої примусової русифікації, обов'язкове введення російської мови в школах, введення документації і так далі, призводило до того, що з українців, з їхньої душі, з їхнього серця, по краплині видавлювалася любов до України, повага до своїх традицій, до свого народу. І там, де в регіонах, де цього найбільше успіху в цьому досягли, тепер в цих регіонах ми маємо таку проблему, як війну. В цих регіонах махали російськими прапорами і так далі, і тому подібне. Да? Найбільше виражений сепаратизм. Ви знаєте, Кіровоградська область теж дуже багато таких кадрів, дуже часто вступаєш в суперечки. У нас навіть за 20 років нашої незалежності не приділялось належної уваги патріотичному вихованню молоді. Хоча, якщо ви відкриєте закон України про загальну середню освіту, І там є стаття, де прописані обов'язки батьків. Значить, після того, що батьки повинні піклуватись про фізичний стан дитини, психологічний і так далі, і так далі, і так далі, поважати гідність і так далі, там є такі слова, що батьки зобов'язані виховувати в дітях повагу до національних символів України, повагу і любов до традицій України, до її мови, до культури, до історії і надбання українського народу. Причому, що далі є стаття, де прописана відповідальність за невиконання батьківських обов'язків. Це адміністративна, кримінальна, є штрафи. І адміністративну відповідальність застосовують до батьків, але тільки до тих, які, наприклад, там неналежним чином доглядають дітей, або діти прогулюють навчання в школі. А оцей пункт, гарний пункт, на це не звертають уваги, розумієте? У нас є закони, нормальні закони, нормальні, але вони не виконуються, їх не дотримуються, їм не приділяють уваги. Я просто... У нас є дуже велика надія, я просто бачу, що по своєму району, якщо у нас є, наприклад, мітинг, і мої однолітки, такі люди, дорослі стоять, да, і коли часто виступаючи вітаються чи закінчують виступ словами «Слава Україні», то дуже нестройний такий ряд голосків відповідає «Героям слава». А коли ми ось недавно організували показ документального фільму «Холодноярська республіка», короткометражний, 30-хвилинний, і були старшокласники з трьох шкіл, і ще у нас училище на території знаходиться. І коли лектор вийшов і сказав «Слава Україні», діти як один, як один вголос «Героям слава». Ви знаєте, що цим оця любов, що зараз патріотизм у нашої молоді зароджується просто на очах. Вони геть зовсім різні. От порівняти їхніх батьків і цих дітей. І це їм просто допомогти в якому плані? Дати більше інформації, розумієте? От проводити лекції, проводити акції, якісь виховні години, якісь майстер-класи, проводити свята, які пов'язані з усім, просто популяризувати все українське. Просто-напросто. В гарній обстановці, щоб це було з піснями, з вишиванками. Ви розумієте, ті діти, які в школах приносять випічку, продають, збирають гроші на ліки для солдат, які пишуть листи солдатам, це наше завтра. Це навіть не в далекому, десь в далекій перспективі, це рік, два, три. Ці діти будуть йти на вибори, вони будуть голосувати. Вони будуть вибирати нашу владу, вони будуть йти у владу, вони будуть навчатися і вони будуть питати з неї.
І ці діти, ви знаєте, я коли у нас, ви знаєте, що учні училища, як правило, в училище йдуть слабші учні, да, з поганою поведінкою. Так? Я в училищі з виховними годинами працюю, дуже важко, але коли ми проводимо захід у будинку культури, я сиджу на передньому ряду, і от такі діти, що вони і є умовно засуджені, є поведінка, культура, ну, дуже далекі від ідеалів. Ну коли починається якийсь захід, грає гімн України, звучить, я розвертаюся, всі діти стоять з рукою на серці. Розумієте? От неважливо, для мене не важливо, що ця дитина не отримала гарної освіти в школі, вона отримує ту робітничу професію, але ця дитина стоїть, вона слухає гімн і з рукою на серці, на відміну від дорослих. Розумієте? Тому нам попрацювати з молоддю, патріотичне виховання, не можна цього упускати, тому що якщо це фундамент, це наш фундамент, це наше завтра. Нам працювати з молоддю, з учнями, з дітьми працювати, і у нас буде, ну, просто нам буде на чому будувати наше майбутнє. Їх не треба, розумієте, в них немає отого радянсько-комуністичного, отої пропаганди в серці, вросшої, як у старших поколінь, що його треба звідти видавлювати. Діти цього не знають. Вони ростуть, вони зараз вже є патріотами. Це наша надія, і з ними треба працювати, з ними легко працювати. То я дуже маю надію на те, що ми будемо в такому ключі працювати. Ви знаєте, я не маю досвіду роботи в громадських організаціях, але в мене є дуже велике бажання. І це не зовсім складно, тому що ми можемо користуватися, знайомитись, боже, є інтернет. Є маса громадських організацій інших, ми можемо переймати досвід, брати у них якісь гарні ідеї, перетворювати в якусь свою, правильно? Ті ж самі співпрацювати з волонтерськими організаціями, з якимись іншими благодійними фондами. На конференції в Яворині були представники Союзу українок, це всесвітня організація, і вони теж виявили бажання з нами співпрацювати. То я думаю просто, що ми просто приречені на те, щоб стати рушійною силою в Україні, потужною, жіночою, таким каталізатором усіх позитивних, політичних, суспільних, самих найкращих змін в нашій державі. Я дуже вдячна вам, що ви сьогодні прийшли. І все-таки я маю надію, що ми будемо дуже плідно працювати. Дякую вам за увагу. Слава Україні!
Героям слава!